Писати відкритого листа міському голові зібралися політики, науковці та представники громадських організацій. У своєму зверненні до мера активісти просять перейменувати чотири черкаські вулиці – Леніна, Кірова, Енгельса та Рози Люксембург. Затим вирішують підсумувати 20-річку незалежності. Історики говорять, за цей час між суспільством і владою утворилося провалля. Дісталось від промовців і так званій еліті.
Влада спозирає на суспільство, проїжджаючи з вікон броньованих мерседесів. Ну, зараз є ще новий напрямок, там будуються, ви знаєте, активно ці площадки для гелікоптерів. Очевидно, влада буде спостерігати тільки зверху, що відбувається в суспільстві. А є справжня наука соціологія, яка відстежує весь час.
Через усе це, кажуть науковці, рівень довіри людей до влади падає.
Неупереджені соціологи показують, що десь 75% платникам влади, які були присутні.
За всю історію незалежності піку вона досягла лише вдвічі – у 91-му з проголошенням
Потім другий.
До радянські часи, в радянські часи, а в нас імідж, що завгодно, тільки не людина.
незалежності та у кінці 2004-го під час Помаранчевої революції. Тоді рівень довіри сягнув 75%.
На сьогоднішній день в національній державі в Україні 20 років назад.
Від політики нинішньої влади, кажуть, віє радянщиною. Це стосується майже всіх галузей.
От.
Освіта – яскравий тому приклад.
Єдине, що які стоять в плані ті образи освіти, освітнього простору, які сформувалися ще за часів кріпацтва, даруйте, пізніше, за часів капіталізму, потім соціалізму, я так <laughs> образно це назву. Ось. Вони мало чим змінилися.
Ми отримали наказ міністра, за яким на наступний навчальний рік скорочується на 42% державне замовлення студентів, підготовки спеціалістів. Що це означає? Це означає, наполовину скоротиться кількість студентів, які навчаються за рахунок держави, за рахунок бюджету. А де візьмуть нинішні люди гроші великі на плату за навчання?
Разом з тим на молодь науковці мають надію. Її вони називають рушійною силою.
Коли йдеш в аудиторію студентську, то відчуваєш більше оптимізму, <laughs> чим знаходишся де-інде. Ось. Чому? Тому що ці люди молоді, вони, хоча, якщо з одного боку десь і не є послідовними українцями, я так скажу, маючи на увазі і патріотичні якісь, і загальнолюдські речі, ось, то вони принаймні знають собі ціну більшою мірою, ніж, скажімо, середнє старше покоління.
Натомість меру присутні порадили дотримуватись принципів місцевого самоврядування, а ще з повагою ставитись до позиції всіх представників депкорпусу, а будь-які рішення ухвалювати лише після відкритого обговорення. Свої побажання ініціатори зібрання і розмістили в листі до Сергія Одарича. Тепер чекають на його реакцію. Юлія Доброскок, Віктор Надточій, ВІККА Новини.